Щедрий, щедрик, щедрівачка прилетіла ластівачка, стала собі щебетати господаря, викликати. Щебетати. Ви, ти господарю, подивися на кошеру, там мавочки покотились, та народились, народились, тебе товар весь хороший будеш мати, буде, мірку грошей. В тебе товар весь без хороший будеш мати, мірку грошей. Теб... Тебе жінка, чорна брова, хоч не гроші, так полова в тебе, жінка, чорна брова, Щедрій, щедрік, вочка, щедр, щедр, прилетіла ластівочка, стала собі, щебетати Господаря викликати ще викликати жий, дивійди, господарю, подивися на кошару, там мовочки покотилися. Я Народились в тебе, товар без хороших, будеш мати мірку в тебе товар без хороший, будеш мати, мірку хоч грошей, хоч жінка, грошей. Чорно жінка брава, грошей. грошей так тебе жінка, що за брава, хоч не гроші Так полопав тебе, жінка, чом брова,